Молюсь за тебе, Богу, Україно. Така ти гарна і така полина, налита твоя доля гіркотою, а твої очі смутком і журбою. Молюся я, щоб цей час останній звершила ти свій подвиг покаяння за те велике і безмежне зло, що на землі твоїй росло й цвіло. Молюся за батька і молюсь за сина, щоб не звела та знов лиха година, щоб не лилася вже більше братня кров, щоб всяке зло перемогла любов. Молюсь, щоб Бог Отець простив провини, щоб діти не зростали для загину, і як послав тобі він ждану волю, молюся, щоб послав і кращу долю, і щоб цвіли твої сади й поля, щоб щедрістю врожаїлась земля, і щоб твої гарнесенькі її діти могли щасливо жити і радіти, щоб обминало лихо стороною, і щоб не зналась більше ти з бідою, і щоб на наших лицях і в серцях святилось ймення Господа в віках.
До тебе, Боже, руки я здіймаю, Твоє в молитві згадую ім'я, бо в серці я любов незгасну маю, і світлою стає душа моя. Помолюся
Тихо, словом не лукавим, щоб у світі лихо більше не блукало, стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України
І в цьому незбагненному єднанні для всіх хай буде істина проста. Останній час то буде не останній для того, хто повірив у Христа. Більше не блукало, стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю. Ти мій Спаситель і моя надія, що завтра день не згасне у пітьмі. З тобою я по-справжньому радію. Ти мій Господь, а я твій назавжди.
Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого дай нам на сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава на віки віків.
Молюся тихо, словом не лукавим, щоб у світі лихо Більше не блукала, стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю.